Нещодавно я почув таку фразу.
Навіть мені доводиться нагадувати собі, що єдиний життєвий шлях – це той, що позаду.
З цією думкою я не повністю згоден, через те, що вона відображає лише одну сторону монети. Знаєте, ніби земне життя пройшовши до половини, я опинився в похмурому лісі, втративши правий шлях у темряві долини, що означатиме фінал. Насправді ж це не так, бо життя, на мою думку, то є дорога, вона предстає перед нами з першого дня нашого народження, і йти нам нею до кінця, зупиняючись лише для того, щоб перевести подих та вибрати подальший напрямок на перехресті. Частиною або, можливо, навіть цілою дорогою буде шлях героя. Незважаючи на пафосну назву, це все те, з чим ми всі обов'язково зіштовхнемось, може навіть і не розуміючи цього. В психології цей шлях представлений архетипом герой, одним з основних концептів аналітичної психології Карла Юнга, який, на його думку, відіграє важливу роль у розвитку особистості та колективного безсвідомого. Цей архетип виражає намір подолати труднощі, долати виклики і вирішувати завдання, що стоять перед людиною. Або, метафорично кажучи, це шлях самореалізації та пошуку сенсу в житті. Крім того, архетип героя широко використовується в літературі, кіно та інших формах творчості для створення надихаючих історій та образів. І, звісно ж, має свій власний термін – мономіф, або ж подорож героя. Ця концепція, запропонована американським міфологом та письменником Джозефом Кемпбеллом, яка відображає загальні структурні елементи багатьох міфів, легенд тощо. Вона вказує на те, що більшість розповідей та оповідань можна розглядати як варіації одного основного міфологічного шаблону. Основна ідея полягає в тому, що герой вирушає у подорож, стикається з різними випробуваннями, здобуває знання або сили і повертається з отриманим даром туди, звідки все почалось. Мономіф став основою для розуміння структури багатьох світових міфів, а також для аналізу сучасних творів мистецтва і літератури. Цей концепт став популярним серед сценаристів і режисерів у кіно, які використовують його для створення власних оповідей зі стійкою структурою. Саме тут, мабуть, вже варто нарешті зазначити, що мова в цьому відео буде про гру 2012 року під назвою Journey – Мандрівка. А я не маю на меті проводити сеанс психоаналізу за Юнгом, а пропоную на прикладі цієї гри прослідкувати подорож героя. Я і карту приніс, зараз покажу. Що ж, вперед до пригод.
Заклик до пригоди є першим кроком подорожі. Нам показують героя перед початком його шляху та його мотивацію вирушити вперед. Герой у нас дійсно є, це невідома людиноподібна істота. Ім'я у неї відсутнє, тому буду називати його мандрівником. Також думаю доречно зазначити, що сюжет гри досить абстрактний і відкритий для інтерпретації. Як мінімум тому, що текст та діалоги повністю відсутні, окрім незрозумілих символів на стінах та звуків, що може видавати персонаж, які супроводжуються також символом і мають радіус дії. Стосовно мотивації, припускаю, що нам треба нагору, але яка для цього причина, на жаль, не знаю. Їдемо далі. Друга частина геройського шляху називається надприродною підтримкою чи допомогою. Вона може не бути насправді надприродною, залежно від контексту вона може бути абсолютно обґрунтованою та можливою, але все ще вважатись надзвичайною. Міфічний герой отримує меч чи магію, герой наукової фантастики отримує потужний пристрій, мисливець отримує корисну зброю, магічна істота отримує нову силу і тому подібне. В нашому ж випадку мандрівник знаходить, мабуть, шматки енергії. Через взаємодію з ними за допомогою умовного спілкування персонаж може отримувати заряд для короткострокової левітації. А також ми знаходимо символ, котрий дає нам щось схоже на шарф, що є своєрідним індикатором. Бо чим довше буде цей шарф, то на більшу відстань персонаж може видавати звук. Тож можемо вважати, що надприродна підтримка отримана. Уперед!
І ми безкінечні, як відкритий шлях.
Третій крок у геройському шляху – це поріг, він же вхід, початок трансформації. Часто цей етап асоціюється з отриманням допомоги від наставника чи подібної фігури, яка надає поради щодо того, що чекає героя, та або як це подолати. Порад нам не дають, ну, як мінімум я не побачив їх, але так ми зустрічаємо невідому істоту в білому, що значно вище зростом за нашого мандрівника. Та, на мою думку, вона легко може символізувати наставника, але, скоріш за все, є якоюсь вищою істотою, чи то магом, чи то богом, невідомо. Продовжуємо подорож. Четвертий етап геройського шляху – це потік випробувань та спокус. У випадках протистояння це можлива боротьба із ворогами, чи це може бути перетинанням небезпечних територій. Незалежно від форми, на цьому етапі йдеться про подолання значущих та несподіваних перешкод. В нашому випадку буде звільнення живих шматків матерії та побудова моста.
Після ще одна пустеля рожевого кольору, де нам так само гра запропонує допомогти з визволенням літаючих шматків матерії. Хочу зазначити, що однією з особливостей гри є умовно рандомний мультиплеєр, бо запросити когось з друзів ви не можете. А вже після проходження гри вам покажуть нік гравця, з котрим ви разом проходили гру. Тож на протязі свого шляху ви можете зустріти ще інших гравців, але не більше одного на локації. Більш детально я розповім в наступному етапі, але це точно не буде так
Що ти тут робиш?
Я мандрую країною, фотографуючи на полароїд людей, які вигулюють чужих собак.
чи так.
Ти той, хто живиться чужим досвідом, аби заповнити порожнечу всередині. Емоційний турист. Вибач, але це не та мандрівка, на яку я сподівалася.
П'ятий етап на геройському шляху – це безодня та катастрофа. На цьому етапі персонаж переживає значні втрати. Це може бути чимось майже смертельним, чи невдачею при порятунку інших, можливо в'язницею, позбавленням честі, серйозними травмами, позбавленням надприродної допомоги чи в окремих випадках всім вище зазначеним разом. Безодня – це основний поворотний пункт в історії, коли герой розбивається до абсолютного мінімуму. Опинившись в безодні, ми зустрічаємо літаючих стражів, котрі можуть нашкодити персонажу. Саме тут я частіше за все зустрічав ще мандрівників. Я буду називати їх семами. Поведінка інших мандрівників повністю залежить від них. Мені попадались як байдужі, так і справжні помічники, як, наприклад, білий Сем, що є, до речі, ознакою, що людина повністю проходила гру не менше 4 разів та зібрала всі артефакти гри. За нього і буду казати далі. Під допомогою слід розуміти, що через контакт з Семом мандрівник отримує один заряд для левітації, що значно поліпшує переміщення по локації. Також, звісно, є спілкування, хоча інтерпретувати його можна лише суб'єктивно. Шостий етап геройського шляху називається трансформацією. Це час надії і відродження. Герой знаходить спосіб подолати основні перешкоди безодні завдяки вмінню, рішучості або вдачі. Це майже завжди час одноманітного фокусування героя на тому, щоб стати більшим, ніж він був до свого падіння, вчитися на своїх помилках та починати виправляти свої невдачі. Це найцікавіший, на мій погляд, розділ гри, в котрому більше йде про подолання внутрішніх перешкод, рішучості досягти мети та боротьби з обставинами. Мабуть, його слоган «Не зупиняйся, щоб не було далі».
І як же круто проходити це вдвох. Гра побудована більше на відчуттях гравця, на його реакціях на оточуюче та на власних інтерпретаціях подій. От мене, наприклад, переповнювали дружні відчуття до Сема. Нагадаю, до незнайомої людини, але в той самий час і безпосередньо саме зараз дуже важливої для мене. Знаю, звучить як мінімум дивно, але кажу як є. Особливо, коли ваша подорож закінчується так. Сьомий етап геройського шляху – це спокута. Герой, навчившись зі свого зіткнення зі смертю, будь то образною чи буквальною, намагається відновити свій шлях. Якщо героя майже вбили, чи він бачив, як інших вбили злочинці, бла-бла-бла, боже, кому це цікаво, що там з Семом? Сем теж живий. Мандрівник живий, Сем живий, ми вибрались з безодні. Шлях майже пройдений, залишилось ще трошки. Яка ж дивна гра. Останній етап геройського шляху називається повернення. Герой вбиває злочинця, рятує беззахисних, подолає власних демонів, подолає основну перешкоду перед собою і так далі і тому подібне. Якщо залишилися які-небудь перешкоди, вони не є достатньою загрозою для героя і стають дрібницями з цього моменту. Часто цей етап підкреслюється нагородою від зовнішнього джерела. Чи це подарунок з небес, великий скарб, отримана значна перевага або інша нагорода. Після того, як головна перешкода пройдена, герой повертається додому, чи буквально, чи в переносному сенсі. Ми з Семом змогли. Ми дійсно дійшли до мети нашої подорожі. В підсумку хочу зазначити, що, на мою думку, гра дійсно побудована за концепцією мономіфа, що, звісно, не робить її якоюсь неправильною чи читерською, особливо якщо врахувати той факт, що існує теорія про наявність взагалі лише 7 основних сюжетів. Тому яка різниця? Головним особисто для мене було отримання емоцій від проходження цієї гри, від взаємодії з іншими гравцями, подоланням перешкод та власного відчуття причетності до цих пригод. Я щиро сподіваюся, що кожен з нас рано чи пізно, але зустріне свого Сема, і наша мандрівка дорогою життя вже не буде такою самотньою, а стане справжньою неповторною пригодою. На цьому у мене все. Дякую за ваш час.